Вітаю на РБК-Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. СБУ пробила броню Росії, Павук підпалив третину літаків стратегічної авіації. Тим часом росіяни лише посилюють наступ на окремих ділянках фронту і, здається, можуть мати успіхи на Сумщині. Про те, як українське небо стає безпечнішим і про нові загрози на землі, спитаю Романа Погорілого, співзасновника, аналітика платформи DeepState. Пане Романе, добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ваш проєкт DeepState, напередодні повідомив про посилення просування росіян на Сумщині. Зокрема, йдеться про захоплення ще одного населеного пункту – Володимирівка. А в Державній прикордонній службі кажуть, що Кремль продовжує направляти піхоту в Юнаківку та Хотінська громада. Чи є цей наступ на Сумщині стабільним, повзучим, передбачуваним, чи тут слід очікувати якихось раптових ударів, несподіванки, як минулоріч на Харківщині?
Цікаво звучить стабільним. Якщо говорити більш глобально і як наслідком після Курської операції, то це передбачувано. Цього варто було очікувати. Вони давно вже заявляли про свої наміри створення буферної зони, і очевидно, що вони, тим паче маючи можливість, полізуть на Сумщину, і це сталося, і вони продовжують здійснювати тиск. Певний період часу їх вдавалося там трохи стримувати, тобто спочатку довго була присутня сіра зона на мапі, потім в цілому вдавалося стримувати їх по лінії там Веселівка, Журавка, Новеньке, Басівка. Це перші оновлення на мапі, де з'явилася червона зона. Але ворог не припиняє свого тиску. У нас, на жаль, все більше і більше проблем утворюється на Сумщині, і, відповідно, ворог має там досить сильне і суттєве угруповування. Вони заводять туди постійно свої сили, там постійно намагається рухатися піхота, і це, по суті, основний їхній ресурс застосування, і вони продовжують розвивати свій успіх, вони бачать, що у них виходить. На жаль, перспективи невтішні, тому що сьогодні зранку вийшло оновлення, там додалася Костянтинівка, зараз під питанням перебувають населені пункти, там Водолаги, Новомихайлівка, здається, Кіндратівка, тому там населені пункти ще, скоріш за все, опиняться в червоній зоні. Ворог в першу чергу намагається зараз розширити свою зону контролю. Там на півночі Сумщини ще неприємно те, що там висоти. І кажу так, коли вони вийдуть, а вони вже виходять на відстань 20-25 кілометрів до міста Суми, є велика загроза того, що вони будуть працювати по місту FPV-дронами. І ці спроби вже були. На жаль, протидії як такої, в принципі, немає, бо це оптоволокно, і ми бачимо, що по лінії фронту важко з цим боротися.
Там виключно тільки посилати екіпажі на противагу їхнім, їх знищувати, давати відпір, плюс не пускати на дистанцію. Тому для нас обстановка не дуже втішна. Будемо бачити, як будуть розвиватися події, бо начебто і намагаються стабілізувати ситуацію, да, там підтягувати якісь додаткові сили. Але з людьми у нас трохи недостача. І, на жаль, поки ми будемо думати про те, щоб ще десь рухатися на Курщині, відправляти туди людей, тих самих новомобілізованих, у нас будуть продовжуватися бути проблеми з людьми в бригадах не тільки на Сумщині, а й на інших ділянках фронту.
Напередодні минулого тижня Більд, німецьке видання, написало Юліан Рьопке, якого ми множимо на декілька, тому що він любить дуже такі гучні заголовки. Але він писав, що за тиждень росіяни захопили 18 населених пунктів, майже 200 кілометрів території України, і каже, що головна проблема – нестача особового складу ЗСУ. Зараз і ви кажете про те, що нам не вистачає. Це реально ключова головна проблема зараз?
Дивіться, про 18 населених пунктів, якщо взяти те, як вони написали назву цих населених пунктів з купою помилок, як мінімум з цього можна посміятися. За ту кількість проміжок часу, яку вони написали, тиждень, здається, немає там 18, вона навіть Багатир, написавши Богатир, як це каже Московія, вони віддали в окупацію Московії, тому що вона про це заявила. Як працюють західні ЗМІ в більшості випадків, кацапи щось говорять, да, вони там десь ганчірку проносять, ми мільярди разів, наші медіа, наша команда, да, там в цілому, скільки разів ми вже спростовували ці всі факти, ці всі випадки, да, там, коли вони заносять на окраїну, чи в інші населені пункти, чи дійсно там заносять десь в частину населеного пункту, і це було в Багатирі. І потім ми ж публікували ці кадри, як вони зняли ту ганчірку, там не було контролю території з боку піхоти, вони там чи дроном, чи піхота занесла і вмерла, і все. А вони все рівно після заяви московитів, вони просто віддають отак населений пункт. Ми вже писали багато постів з приводу цього. Ми намагаємося об'єктивно показувати ситуацію, і якщо Багатир буде втрачений, то звичайно, що ми покажемо це на мапі. Але тримаючи зв'язок з 4 бригадами на тій ділянці, зокрема безпосередньо з бригадою, яка тримає Багатир, має відповідальність утримання Багатиря, з візуальним підтвердженням, да, там, з певною інформацією. Багатир намагається зараз триматися і сили оборони намагаються стримувати. Ми неодноразово показували Десятки знищених там мотоциклів, на яких вони намагаються залетіти. Ми показували, як проходить зачистка, і потім 33-я бригада безпосередньо сама випустила там кадри зачистки населеного пункту, куди туди намагаються залізти і заховатися в будівлях піхотинці РФ. До речі, ще проблему створює цивільне населення, яке там залишилося. Ці виродки перевдягаються в цивільний одяг і потім лазять серед них, що створює проблему там і з ураженнями, і з зачистками, і в цілому роботі по них. Але це ось приклад того, як дійсно, як ви зазначили, треба множити на декілька разів заяви наших західних оцих медіа, оглядачів і тому подібне, яких тут немає. А з приводу іншої частини по людях, ну це була завжди проблема. Я не скажу тут новину, і ніхто не скаже тут новину. Просто дивно, що це час іде, а ми нічого в цьому не змінимо абсолютно.
Останніми днями, буквально в суботу, в неділю, неофіційно у мережі і в приватних розмовах багато згадок евакуації, нібито вона дуже посилена на Сумщині. Що вам відомо про заходи, які там вживаються? До чого там, на ваш погляд, готуються реально місцеві і військові? Що Суми будуть під обстрілом, не лише FPV, можливо, артилерії, що туди підійдуть росіяни чи ні?
Давайте так, евакуація – це завжди правильні дії, правильні рішення, і хай навіть вони заздалегідь, тобто не потрібно в першу чергу шукати якихось там прихованих підтекстів, що щось готується масоване чи ще щось. Будь-яка загроза, навіть обстрілів, і це було неодноразово, ми пам'ятаємо на Харківщині, скільки було евакуацій, і це правильна, нормальна робота, да, там, місцевої влади у вигляді як і там військово-цивільних адміністрацій, так і там очільників міст і тому населених пунктів і тому подібне. Так само і тут. Ми бачимо, що ворог зайшов на територію Сумщини. Ми знаємо, що їхні можливості, да, там, здійснювати обстріли тими самими FPV-дронами і бойові дії, які можуть розширюватися швидко по місцевості, це велика ймовірність. Тому цивільне населення – це пріоритет, який необхідно завжди рятувати, завжди евакуйовувати. Тому така робота, навіть превентивна заздалегідь, це хороший дзвінок, що місцева влада, місцеві там цивільні адміністрації за це переймаються. І, звичайно, що з просуванням ворога відстань загрози населених пунктів і в цілому для цивільних вона зростає. Тому тут без жодних якихось підтекстів, що буде щось велике, воно вже велике відбувається. Вони вже залізли на Сумщину і, як я вже зазначив на початку, розширюють, намагаються ще більше збільшити контроль місцевості, ну і під загрозою самі Суми в плані обстрілів.
Ну, а прогнозувати розвиток подій через призму спроможностей оборонних українських і наступальних російських для конкретно міста Суми можна? Чи реально невідомо? Є туман, і ми не розуміємо.
Не берусь прогнозувати, бо це війна, і ми стараємося все ж таки працювати по фактажу. Можна було прогнозувати на початку, да, коли вони заходили на Сумщину, ще на рівні там Журавки Новенького, і можна було казати, що вони там дійдуть до Сум, і хтось брав на це відповідальність на себе, там вже робити такі заяви, бо було стрімке витіснення на Курщині, була повністю перекрита логістика і здавалося, ситуація катастрофічна. Але сили оборони не дали там зробити це за 2 дні, за тиждень, за місяць і тому подібне. Тому що це все почалося ще початку березня, скажімо так, вже сьогодні червень місяць. Тому не варто поспішати, але от в розвитку подій, я ж кажу, невтішно, тобто оці всі моменти на початку, які були зазначені там про відстань роботи, це вже по суті фактаж, бо у нас є це на інших ділянках фронту, зокрема Костянтинівки, тому це неприємно.
Я перепрошую, давайте уточнимо. На минулого тижня було відомо офіційно про 4 захоплені населені пункти на Сумщині. Ви додали Володимирівку днями і зараз кажете про Костянтинівку, то зараз 6 населених пунктів.
Веселівка, Журавка, Басівка, Новеньке, Локня, Біловоди, Володимирівка, Костянтинівка. Мене, здається, 8. Так, 8. Тобто, ну, зараз під питаннями ще Кіндратівка, Новомихайлівка чи Новомиколаївка, перепрошую, не пам'ятаю, Водолаги, Яблунівка, Олексіївка. Тобто ще 5.
Що на Новопавлівському напрямку і взагалі на півдні від Покровська, обласна військова адміністрація Дніпропетровщині каже, що через наступ Росії запроваджується друга хвиля примусової евакуації з 5 прифронтових населених пунктів, і ворогу до Дніпропетровщини лишилося менше 3 кілометрів. Наскільки там стрімко розвивається ситуація?
Стрімко, тому що, як ми зазначали, да, на початках, коли були оці обговорення адмінмеж Дніпропетровської Донецької області, що ворог при можливості він буде використовувати, щоб дестабілізувати. В першу чергу вони вже використовують медійно цю всю історію, да, там, що вони дійшли до Дніпра, вони там Дніпро захоплять, вони там все знищать і будуть говорити про ще одну область, яку вони хочуть забрати і тому подібне. Плюс вони, бачачи можливість, да, просування, тому що у нас проблеми зараз там в районі Котлярівки, і це та зона, де вони, одна з тих трьох зон, де вони найближче добралися до кордону, до межі, перепрошую, між областями, і вони там Продовжують тиснути, нарощують свої сили і, звичайно, що будуть пробувати там дестабілізувати обстановку. Це не просування якісь масштабні там на Дніпро, на Дніпропетровщину, щоб це в першу чергу дестабілізація, та там, щоб відтягнути наші сили, щоб в цілому медійно там показувати, що ми зайшли на Дніпропетровщину. Але будемо бачити, наскільки ми дамо їм цю можливість, та там, то які будуть прийняті рішення і застосовані ресурси. Якщо говорити ще в цілому про ті райони, да, там, бо є Новомиколаївка, це теж, по суті, населений пункт біля адмінмежі, трохи вище від Котлярівки. Там теж намагається тиснути, але попередньо, як заявила бригада, яка там стоїть, що вони стабілізували більш-менш ситуацію. Побачимо, як буде стримуватися цей весь натиск. Ну і не забуваємо, наприклад, що у нас є інша ділянка, да, яка там біля Запоріжжя, але теж Дніпропетровщина, це там район Новополя і отієї всієї ділянки. Там теж, по суті, залишилось небагато від кордону. Тобто це той приклад, коли оці медіазгадки з приводу адмінмежі, вони ще будуть лунати не один раз, бо вони вже, в принципі, в деяких точках добираються до межі. І ще, сподіваюсь, що не будуть, але можуть. Тому так, тиснуть, у них є ресурси, вони стягують додаткові, і поки кінця і краю цьому немає.
А як можна оцінити ці ресурси? Багато йшлося про те, що, ну, направду, і втрати великі в росіян, і не вдається їм прям швидко нарощувати присутність. І навіть біля кордону, те, що Зеленський озвучував, інші озвучували, якісь видання західні писали, це не суттєве нарощування біля, я маю на увазі Харківщину, Сумщину і Донеччину. Чи, можливо, ви спостерігаєте, що їм вдається велику кількість залучити нової живої сили?
Вона у них і так була, і вони ж поступово, да, тобто там кожен місяць у них проходить певна кількість там мобілізацій чи залучення за контрактом, як вони там часто навіть обманюють фінансово і тому подібне. Але якась горстка людей, вона йде. На жаль, дуже велика досі, да, там на третій рік повномасштабного вторгнення, да, там, чи на 11-й рік в цілому війни, скільки втрат, скільки провалів, там ще щось, вони все рівно в голові мають якусь оту мотивацію пропаганди, не просто гроші, не просто якісь ще інші вигоди, а є присутньо багато солдатів, які в голові тримають оцю свою пропаганду, оце лайно там за царя, за велику Росію, і все, і вони йдуть, вони там, хтось героїчний в кіно там стріляється, щоб не попасти в полон. І вони готові це робити. Хтось там готовий йти на штурм, вмирати там і тому подібне.
І є ресурс. І вони ж завдяки кількості і постійного тиску. Це не один якийсь там величезний масштабний наступ, як було в лютому 22-го року, а це по 10, по 5, по 2 особи, так, день за днем, година за годиною вони лізуть, лізуть, лізуть. Хто б щоб не казав, але кількість вона вирішує. І попри їхні великі втрати, да, коли поєднується кількість і байдужість на оці всі втрати, воно дає успіх, вони потроху просуваються. Тому і наголошується, що нам необхідна кількість, але в першу чергу не так людей, як засобів. Дрони, там, засоби ураження інші, які могли б знищувати цю всю орду. Ну і люди, звичайно, людей на сьогоднішній день. Тут питання не просто мобілізація, як хтось там піднімає, зберегти їх, зберегти, щоб вони там, хтось тримав позиції, хтось працював дронами, хтось там ще щось. Коли буде це поєднання і розуміння зберегти людей, тоді ситуація б могла покращитися на більше. Бо є випадки, командири, це прекрасні командири, які говорять, що в мене стоять люди на позиції, але я буду робити все можливе, щоб ворог, да, там піхота, яка лізе, не дійшла до моїх піхотинців там в окопах, в спостережних пунктах і тому подібне. І ну, я особисто на власні очі бачив, коли там застосовується, і піде піхота ворожа, FPV-дрони, там, міномети, артилерія, все, абсолютно все, щоб стерти їх просто в пилюку, і вони не дійшли до позицій піхотинців. Тому це теж важливо.
Командувач сухопутних військ Збройних сил України Михайло Драпатий подав у відставку. Подав, але не задовільнили поки що цю відставку, і багато хто сподівається, що не задовільнять. Ви написали в DeepState через систему кругової поруки та безкарність, яку неможливо викорінити з сухопутних військ. Сам Драпатий написав, що це через загибель військових, і він відчуває власну відповідальність за це. Як би ви взагалі, як ви все це трактуєте і наскільки це серйозний удар по Збройних силах, якщо Драпатий піде, і куди він піде?
Ну, про кругову поруку це не просто наші слова, а й так само пан Драпатий згадував це в своєму пості. І знову ж таки, всі знають про цю проблему. Вона існує вже досить давно. І, на жаль, меншість людей, яка виступає проти всього, вона програє оцій більшості, яка породжує цю всю поруку і тому подібне. Дуже шкода, дуже шкода. Це відважний вчинок. Так? Хтось скаже, це слабкість, тікати від проблем, але насправді це дуже відважний вчинок, коли людина, яка, ну я б не сказав, що він прямо причетний до цієї проблеми. Да? Тому навіть в своєму пості він обґрунтовується, що я недостатньо вплинув, я недостатньо там дав зрозуміти і тому подібне. Але коли одна там, да, невелика кількість людей перебуває серед цього кодла, яка це все породжує і тримає, важко. І хотілося б, дуже шкода, що це сталося, і дуже шкода, що пан Драпатий вирішив все ж таки справедливо, да, по-мужньому піти у відставку, взявши на себе відповідальність, що більшість командирів на різних рівнях ніколи вони готові вкласти десятки і сотні людей, вони готові брехати, вони готові робити все, аби зберегти якусь посаду і не визнавати якихось помилок, і це більшість. І ніколи б не зробить такий крок, як зробив пан Драпатий. І дуже б хотілося, щоб цю відставку не погодили, все ж таки буде там засідання, буде розмова, і, можливо, все ж таки зміниться думка, тому що наявність таких людей в цій системі, вона дає надію, що буде йти боротьба, що буде йти старання це все зруйнувати і знищити. І хочеться, можна було навіть побачити коментарі під постами всіх тих, хто робив про це заяву, або під заявою самого Михайла Драпатого. Там люди всі просять, не треба, всі вірять і знають. І це більшість коментарів, більшість позитивного того, що це людина, яка вже довела, що вона може, що вона є надією на покращення в армії. І ми так само притримуємося цього, тому що маємо можливість там і бути знайомим, спілкуватися, працювати з цією людиною і, ну, неодноразово, навіть в спілкуванні з звичайними бійцями, вони покладають надію на цю людину. А, до речі, сьогодні читав дуже класний приклад, коли про вибудову там позицій в навчальному центрі, і питання навіть не до Михайла Драпатого, да, там, чи вищого командування, а першу людей, та першу чергу до людей, які на нижчих ланках, які мали прийняти всі міри, саме вони мають нести відповідальність, та, за те, що сталося. А, ну, і їх треба карати. Тому просто казати, що там не довів, не довплинув, не договорив. На жаль, з цими людьми, які породжують оцей весь хаос і безпорядок, на них ще дуже довго важко треба буде впливати, щоб вони змінили це все мислення і ставлення. Тому від таких людей треба позбавлятися. Вони мають сидіти в тюрмах, вони мають йти у відставку, вони мають взагалі бути недопущеними до армії. Тому так.
Наостанок, пане Романе, не можу не спитати про операцію СБУ «Павутиння».
Питання в чому? Вчора і сьогодні було повідомлено про ураження 34% стратегічних носіїв крилатих ракет, це приблизно 40 плюс одиниць літаків. Сьогодні керівник Центру протидії дезінформації Коваленко каже, що знищено 13 літаків. Ви рахуєте збитки росіян? Що вам відомо про наслідки цієї спецоперації? Чому так різняться дані?
Дуже багато людей, там фахівців, осінтерів, в першу чергу спираються на візуальні підтвердження. Це нормально, так? Коли ми бачимо відео, коли ми бачимо там ураження і можемо переконатися в тому, що відповідна кількість літаків точно знищена, бо вони горіли, бо вони були знищені, взірвані і тому подібне. І ця цифра абсолютно різна. Я думаю, що Василь Васильович і Служба безпеки в цілому, люди, які брали в цьому участь, мають більший доступ до інформації, мають більше якісь переконання в тому, і якщо вони виходять, говорять ту цифру, яка там звучить в першу чергу з уст героя цієї операції, одного з героїв, бо важливо ж згадувати ті, хто брали участь безпосередньо теж, Василя Васильовича Малюка, то 41 літак. Не можна сказати точно, ми не можемо знати, правда це чи неправда, да, там, бо справедливо теж вважати через людей інших на посадових осіб, да, там, в інших структурах армії, які дуже часто могли казати неправдиві цифри, да, там, знищення, там, чи ураження, чи ще щось, вони породили в суспільстві таку недовіру, тому і різняться цифри. Але ну, хочеться все ж таки вірити, що там 41, хай навіть 30, 35, там, але все рівно знищено. А сама операція, оцей весь процес, він дуже сильно показовий, да, там можна розрізняти як у військовій частині, так і в політичній, там переговорній. Нам можуть не давати Тауруси, нам можуть не давати інші ракети, нам можуть обмежувати дальність ураження, там, в глибину московитів, нас можуть недооцінювати і тому подібне, але все це нам ніколи не завадить робити своє. І у нас без таурусів, без інших ракет, без обмежень, у нас є найцінніше люди. І якщо нам будуть забороняти, ми знайдемо фуру, ми знайдемо вантажівку, ми знайдемо потяг, ми знайдемо все абсолютно і досягнемо своєї цілі. І у нас є карти, це теж один з основних меседжів до деяких державних очільників. У нас є карти не ігрові, а значно кращі, по яких ми можемо теж працювати, з якими ми можемо знищувати московитів, і це буде продовжуватися, тому що це наша земля, і тут стоїть питання нашого існування. І ми можемо довести, що ми сильні. Ми не просто ходимо, просимо, ми не просто хочемо, щоб нам давали озброєння, ми нічого не будемо робити. Ми теж можемо, але треба нагадувати, що Московія – це сильний супротивник, величезна країна з величезними ресурсами, І все ж таки світовий порядок західних країн будувався на тому, щоб все це працювало об'єднано, коли добро об'єднується проти зла. І, звичайно, що необхідна підтримка партнерів, але за себе ми теж можемо постояти.
Русські воєнкори вчора писали, що уражено також, можливо, уражено російський ракетний крейсер у Північноморську. Але інформація про це не підтверджується ніде. Можливо, ви щось бачите, як осінтери аналітики?
По морському поки не можна нічого сказати, теж поки все в межах оцих всіх обговорень і заяв, бо за останні декілька днів було дуже багато прильотів, дуже багато уражень, бо місія з фурами, вона ж не закінчилася. Там Deep Strike не хотів відставати від Служби безпеки, і вони там працювали так само вже іншими засобами по аеродромах, по іншій там важливій стратегічній інфраструктурі. Тому будемо бачити, воно ж з часом рано чи пізно вилізе, і або підтвердження, або спростування.
Пане Романе, дякую за розмову, дякую за аналітику. Роман Погорілий був моїм співрозмовником, співзасновник і аналітик платформи DeepState. Ви також долучайтеся до розмови в коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.